На каналі Artzaika, і сьогодні ми з вами намалюємо найпопулярнішу іграшку Лабубу. Починаємо з голови. Голова в нас кругленька, залишили місце для вушок. У нас, так як у нас канал Artzaika, то ми Лабубу зайку намалюємо. Вушка два овальчика. Далі додамо шорстки по краю нашого лабуби вушок. Так, така хвиляста лінія, можна трошки робити ширше, менше за вашим бажанням. Також додамо шорстки ось тут вгорі, чубчик такий. І плавно сходимо по лінії і робимо ось такі імітація шерсті в одну сторону, такі гостренькі, які вниз на себе додаємо. І нам треба ще зробити ще одне коло всерединку, там, де у нас лице, і так само його зробити під шорстку. Всерединку ось так, як теж повторюємо чубчик всерединку, і так само по контуру. Але тепер у нас всерединку так само. В одну сторону по контуру проходимося. Ось ми з вами накреслили, намалювали лице. Давайте перейдемо до тіла. Таким чином ми повинні відмітити шию, місце шиї. Можна, якщо вам треба для симетрії, намалювати лінію симетрії, яка буде ділити навпіл. Промалюємо ось таке коло. Це основка, на яку ми зараз будемо домальовувати елементи. І так, ми посерединці відмічаємо сантиметр вправо, сантиметр вліво, промальовуємо напівколо. Тепер це місце, де буде в нас з вами Тепер це місце, де в нас будуть з вами промальовані ніжки. Промальовуємо з вами ось такий овальчик з гостренькою п'яточкою. Один і другий однакового розміру. І промальовуємо три трикутнички. Один, другий, третій. Так само. Дивіться, можна посередині, а потім домалювати по краях. Буде акуратніше, обережніший малюночок. А можна її трошки ось так закруглити і промалювати усерединку продовження закруглення. А тут ми з вами домалюємо таку напівколо, великий пальчик, один великий пальчик, і далі декілька маленьких. Раз, два, три. І з іншої сторони так само. Коло.
Закругляємо, промальовуємо пальчики.
Постав лайк, підписуйся на канал, ділись відео з друзями, пиши коментарі.
Хто хоче, може промалювати якось пальчики.
Хто ж це такі Лабубу?
І додамо з краю трошечки ось так.
Чи відомо вам? Отже, Лабубу – це бренд дизайнерських плюшевих іграшок, створений гонконгським художником Кісангом Лунгом у співпраці з китайською компанією Pop Mart.
Ніжка в одну сторону до ручки і в другу. І шорстка. Нігті для шорстки. З однієї сторони і з іншої.
Персонажі є частиною серії The Monsters і вперше з'явились у 2015 році як ілюстрації в книгах.
Дивлюсь на свій малюночок, і мені хочеться збільшити голову. Тому я трошечки її так збільшу.
Потім у вигляді фігурок вони здобули популярність як колекційні предмети, а згодом, особливо через соціальні мережі, зокрема TikTok, стали масовим трендом.
Ось таким чином.
Лабубу – це назва вигаданих персонажів.
Мені подобається набагато краще.
Лунг створив цих персонажів, надихнувшись скандинавською міфологією.
А тепер
Лабубу описують як доброзичливих істот з пухнастим тілом, великими очима та загостреними вухами та зубами. Їх часто характеризують як грайливих, але трохи лякаючих. Цільова аудиторія – це підлітки. Чим такий популярний Лабубу? Бо він дозволяє бути злим і агресивним. Його посмішка – це як дозволити підлітку проявляти свою агресію. Тим самим вони і стали тому такими популярними саме серед підлітків.
почнемо з неї. Вона від самого боку повторює наш овальчик до самого боку. І промальовуємо зубки по черзі. Один трикутничок, другий. Намагаємося промальовувати однакового розміру. І увага, подивіться, вони ось тут не по прямій, а зубчик теж трошечки піднімається в сторону. Зверніть на це увагу. Він трошки вниз, але не прям сильно вниз. Дивіться, щоб однакового розміру було трикутнички. Так, носик. Носик – це у нас трикутничок між очами. Давайте його останнім намалюємо. Отже, два напівкола в одну сторону, відступ і в другу. Промальовуємо ще один такий овальчик з однієї сторони і з іншої. Всередину ока вмальовуємо овальчик, який з'єднується з цією нижньою частинкою. Ось таким чином один овальчик. І з іншої сторони він теж з'єднується. Тобто очі у нас дивляться в праву сторону. Одна частинка, залишаємо частинку біленького, прям відділяємо овальчик. І всередині промальовуємо два сердечка.
І дві точечки.
Ви можете обрати фломастери, олівці або будь-яку іншу фарбу, обирати вам. І починаємо з ось цієї частинки, більш найсвітлішої, можна навіть трошечки додати жовтенького відтіночку. Посерединці промальовуємо там, де у нас лице, найсвітлішою частинкою. Можна змішати, додати до беж кольору ще трошки жовтенького, щоб такий був беж-беж колір. Промальовуємо повністю цю частинку бежевим кольором. По краях можна більш насиченим кольором, по краях більш світлим. По краях, <laughs> посерединці ось тут можна більш світлим. Ось я трошечки біленької фарби додам. Так, посерединці. А по краях більш темнішим. Можна промальовувати в два етапи. Спочатку і додамо щічки. Щічки у нас більш такого рожевого, з оранжевим кольором змішаємо. Додамо до нашого беж кольору оранжевий. Отримаємо такі. Ага, і давайте трошечки рожевого. Отак. Промальовуємо по краях більш насиченим таким кольором. І переходимо на самого нашого лабубу. Так, я хочу його зробити таким рожевим кольором, але таким ніжно-рожевим, тому до нашого більш кольору додаю трошечки рожевий. Можна взяти більше пензличок. Ось так. І почнемо з більш таких світлих плямочок. Промальовуємо повністю всю шорстку світлою частинкою. Можна навіть такими плямушками невеличкими. Більш насичений відтінок рожевого під головою, ось тут під рукою. Створюємо такий об'ємчик нашої роботи.
Внизу обов'язково темніша частинка, більш насичена. Змочуємо пензлик, не забуваємо. Щоб фарба розпливалася. І по контуру проходимо з більш насиченішою фарбою. Трошки розмиваємо, щоб не було контурів. Знову повертаємося до бежевого кольору. Як наводити беж колір? Ось ми з вами змішуємо біленький з жовтим і оранжевим. Промальовуємо тоненьким пензличком. Також нам треба зараз промалювати очі, але в мене для очей є класна фарба, яка блискуча. Я використаю її разом з основною. Наводимо колір очей, який вам подобається, і зафарбовуємо. Так, і зафарбовуємо ось цю частинку, повністю серединку. І тепер на вушка. Вушка можна насиченим кольором, який вам подобається. Ось у мене є блискучий такий відтіночок. Я його використовую. Рожевий блискучий, як у Барбі.
Так, це є. Тепер трошечки ще блиску додам самому лабубу, щоб поробити я обожнюю, коли блищить наш лабубу. Перш ніж ми почнемо зафарбовувати, зараз це підсохне, ми ще очі не будемо дофарбовувати, все останнє ми дофарбуємо олівцем або фломастером. Давайте тільки дофарбуємо місце, де знаходиться наша лабубу. Можна домалювати так, сердечко. Можна домалювати сердечко нашому лабубу. Він у нас гарнюний. І так, беремо чорний або коричневий, або навіть фіолетовий ось фломастер, олівець, у кого що є, і промальовуємо лише по сухому. Якщо у вас ще не підсохло, то не малюємо. Промальовуємо імітацію шорстки. Бачите, там, де не підсохло, воно що? Воно робить дирки. Тому не спішіть, промальовуйте тільки там, де сухо. Якщо ще ні, то зачекайте. Так. Для посмішки я візьму коричневий колір. Чорний, мабуть, буде занадто брутальним. А от коричневий мені подобається. І промальовуємо кожен зубик. От якраз зараз за допомогою олівців закриємо, скриємо всі-всі лінії. Задні. Так, промальовуємо очі.
Можна зробити більш такими яскравими, насиченими. Я використовую коректор. Обов'язково такі цяточки біленькі вверху, внизу. І ось ця лінія у нас теж біленька. Можна промальовувати, можна не залишити такою. Дивіться, за вашим бажанням, бо коректор не дуже рівненько все промальовує. Так, у нас ще ось тут носик. У нашого лабуба ще ось тут носик. Так, і переходимо з вами далі до... Можна ввести одразу всі такі беж елементи коричневим кольором. Промалювати. Можна додати пальчик якийсь там щось тримає. Я тільки товстий. І трошечки пододаю. Ось так. В деяких місцях. Ось зовсім везде не надо. Не треба. Тільки десь трошечки додати. Там, де хочеться зробити наголос на якомусь елементі. Звернути на нього більше уваги.